Найкращі ресторани та кафе України. Реберня. Заклади розташовані у Одесі, Львові та у Дніпрі. По назві можна зрозуміти, що найсмачніша страва тут – це свині ребра. Також тут величезна кількість залів. Свині реберця подають дуже незвичайно та епічно. Просто погляньте. Пекарня Бланка Бейкері. Тут тебе зустрічає гарний інтер'єр та випічка з собою або за столиком. Цей заклад може похизуватися кількістю рослин. Ось що я рекомендую замовляти: бургер з яловичиною, френч тост, паста зі страчателою соусом песто, кафе Ліла Кейк. Це круті декорації до свят, великий вибір смачнючих десертів. Територія включає в себе два поверхи та багато місць. Кафе підходить для святкування днів народження.